Вітаю! Мене звати Сергій Півко, і сьогодні ми з вами розберемо декілька варіантів тренувань для того, щоб покращити свої показники на змаганнях. І так, після того, як ви налаштували байк під себе, ви сідаєте і завжди потрібно починати з розминки. Це може бути 5-7 хвилин легкого крутіння педаля. Спокійно, поступово підіймаючи темп. І в кінці розминки, коли у вас залишається 2-2,5 хвилини, ви можете зробити декілька прискорень, відсотків на 80-90 від максимума. При цьому вам потрібно максимально штовхатися ногами і максимально допомагати собі руками. 2-3 прискорення по 10 секунд, декілька хвилин відпочинку, і потім можна переходити до основної частини тренувань. Як може бути побудована основна частина? Перше, це можуть бути якісь короткі інтервали. Наприклад, 5-6 разів по 10 калорій через фіксований час відпочинку. Ви їдете 10 калорій на максимум, 2,5-3 хвилини відпочиваєте і робите таких 5-6 інтервалів. Після чого знову сідаєте на байк і ще 5-10 хвилин легко крутите педалі для того, щоб зробити заминку і заспокоїтися, прибравши продукти розпаду з ваших м'язів. Другий варіант тренування, коли нам потрібно збільшити нашу витривалість. Це можуть бути якісь інтервали від 2 хвилин і більше, наприклад, від 2 до 4. Ви так само робите розминку 5-7 хвилин, робите декілька прискорень, після чого ви сідаєте на байк і крутите, наприклад, 4 хвилини, але з досить високою потужністю, відсотків на 80 від вашого максимума. 4 хвилини відкрутили, 2-3 хвилини відпочинку і ще 2-3 таких інтервали. Таким чином, ви будете збільшувати свою витривалість, і це буде вам допомагати швидше відновлюватися між змагальними вправами на змаганнях.
Також не забуваємо робити заминку, тобто легко крутити педалі після тренування. Знову ж таки, це допомагає швидше нам відновлюватися і скоріше прибирати продукти розпаду з наших м'язів. Один момент, коли ви крутите на максимум 30 калорій змагальних, ви повинні вмикатися одразу з першої ж секунди на максимум, не економити свої сили, створювати максимально зусилля ногами, але також не забувати про руки. Руки додають достатньо великий відсоток потужності. Тому, коли ви крутите, якщо у вас є можливість використовувати руки, ви їх повинні використовувати по максимуму. Всім гарних тренувань і перемоги на змаганнях!